Дерев'яні вікна, старі підлога й стіни, непрацююче опалення. Ось так виглядало приміщення, яке орендували спортсмени до ремонту. А так вже після. У Дніпровській федерації ушу розповідають, шість років тому тут організували тренувальну базу, облаштували дві спортивні зали, роздягальні, душову, а ще кімнату з лікувальним тренажером, на якому проходять реабілітацію постраждалі від обстрілів. Увесь ремонт провели за власний рахунок.
Здесь было полностью э, убитое помещение, капитально убитое. То есть мы здесь поменяли все: окна, здесь ремонтировались стены, полы, потолок, проводка. Сумма вышла пятьсот, пятьсот тысяч.
Стверджують, була усна домовленість з орендодавцем.
Ми домовилися, що ми будемо робити ремонт, щоб можна було працювати, а потім це буде зараховано у суму оренди.
Втім, замість знижки спортсмени отримали сповіщення про підвищення оренди майже вдвічі. Коли не згодились платити за такими умовами, у залі відключили світло й воду. Відтак тренування стали неможливими.
Не всі діти змогли займатися в приміщенні, де, по-перше, нема опалення, по-друге, нема електрики і нема води, не було води багато часу.
Більшість тренерського складу федерації нині у лавах Зе Ес У. Андрій та Роман – бійці Т Р О, обурені таким ставленням та тиском.
Всім боляче, всім всі злы. Зам директора сказал так: я, я сделаю все, чтобы вас отсюда выжить. Либо платите такие суммы, либо мы тут сюда других за- запустим.
Це дуже не по-людськи. Є діти, котрі тренувались тут у нас і котрі зараз ще тренуються. Це дуже важливо, тому що це підіймає дух цих дітей. Це для дітей дуже важливо, щоб вони продовжили те життя, що було до вторгнення.
Орендодавець підтверджує, були не проти профінансувати ремонт приміщення, втім, лише частково та з погодженням кошторису.
Ніхто до мене не, не обращався ні з калькуляціями, ні, ні з чим. Е, Розумієте, ремонт можна зробити е, на, на сто тисяч, і можна зробити на п'ятсот, і можна зробити на п'ять мільйонів, правильно? Ну, це все согласовується з нами. В договорі написано п'ятдесят на п'ятдесят процентів, так? Так. Вони, е, що вони там строїли, вони навіть нас туди не пускали.
Додають, спортивна федерація вже завинила оплату оренди за майже рік.
На сегодняшний день у них долга сто восемьдесят три с копейками там тысяч.
Саме тому, кажуть, їм й відключили світло і воду.
За що їм давати світ? Вони не платять.
Юристи ж кажуть, орендарі можуть не визнавати борг, якщо їм відключили комунікації.
У разі, якщо було відключено власником приміщення комунікації відповідні, вони в суді можуть наполягати на тому, що це приміщення не використовувалося за цільовим призначенням, відповідно, мало місце порушення зі сторони орендодавця, і вимагати перерахунку за цей період.
Водночас змусити орендодавця зарахувати вартість ремонту за оплату шансів небагато, каже експерт, адже це не оформлено документально.
Якісь невід'ємні поліпшення щодо цього приміщення, вони мають узгоджуватися в письмовій формі. Якщо письмового узгодження цих умов не було, то відповідно орендар діяв на власний розсуд і він має нести наслідки вчинення відповідних дій.
Зараз орендодавець намагається стягнути зі спортсменів заборгованість у понад сто тисяч гривень. Суд першої інстанції став на бік власника приміщення. Втім, все ще розглядається апеляція. Сторони конфлікту не готові на мирову, чекають на остаточне рішення Феміди.
Я бачу рішення в суді.
Якщо суд постановить, ми будемо шукати меценатів, будемо шукати, не знаю, спонсорів, будемо, будемо гасити цей борг.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.